Будьте добрі, бухгалтер сільської ради набирає протокол. Зафіксуйте протокол. О, о, бачите? О, бачите, зафіксуйте, хто набирає протокол і тікає. От хто набирає протокол.
А яка сучка сьогодні кричала, що всіх потопче в сільській раді? Хто?
А ти чого
Свідки були?
Подождіть, що ви обзиваєте? Хто ви така є?
А я ще раз кажу.
Хто ви така є?
Я ще раз кажу.
Я питаю, хто ви така є?
Яка різниця? А ви хто такий є?
Я кандидат в депутати до обласної ради.
Я бачу, кандидат.
А хто ви такі є?
Кандидат що?
Що яке ви маєте право набирати протокол?
Вона допомагає. Не може писати, люди добрі, вона ж не може писати.
Значить, це категорично заборонено.
Вона постороння особа, яка законом забороняється.
Немає права вже втручання.
Хто його буде писати?
Да, от зафіксуйте все, що є. Це категорично забороняється. Це вже, це вже чотири часа набирається протокол.
У вас є?
Я тобі що дав? Давай, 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 знімай, знімай, знімай. Ні, знімайте, знімайте. Бачите, де, подивіться, де, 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 зафіксуйте.
Ти ти ти
Значить, будь ласка. Зафіксуйте. Зафіксуйте. Ага, бачите, вже